От тут у нас вихід двісті двадцять, тут у нас зарядка.
Це зарядна станція, яку радять придбати в одному з магазинів техніки у Чернівцях. Співвласник магазину Іван розповідає, що попит на подібні прилади зростає кожного року від початку відключень електроенергії.
Зазвичай люди купляють, коли вже виключення світла. І я раджу людям купляти вже, тому що на складах вже товар закінчується і нові поставки будуть приблизно в лютому. Для квартири чи будинку інвертор і акумулятор – це вже дефіцит. Є, наприклад, така зарядна станція, вона йде на п'ятсот ват, її вистачить на котел і на квартиру, якщо однокімнатна квартира в ста-, стандартному споживанні, без великих приборів, орієнтовно на годин три.
Водночас, за словами Івана, цьогоріч почали купувати більше сонячних панелей.
В цьому році їх купляли, ну, панелі, саме панелі купляють більше. Тобто люди починали від маленьких, е, упсів, так скажемо, до котлів і перейшли до сонячного світла. Такі комплекти люди беруть, акумулятор на п'ять кіловат, інвертор на шість кіловат, ну, можна акумулятор збільшувати. Ось така потреба зараз.
Проте сонячні станції мають і недоліки, наприклад, генерують мало електроенергії у похмурі дні, розповів нам доцент кафедри електроніки та енергетики Ч Н У Іван Орлецький.
Зараз є накопичувачі енергії у вигляді акумуляторів, і це все дуже добре розроблено. Це не дуже ефективно такі енергоспоживаючі пристрої підключати. А якщо у вас ви живете в чотирьохкімнатній квартирі, де сучасні лампочки, то це вам вистачить, навіть не треба багато панелей ставити.
Сонячні станції підходять радше для приватного будинку, так само як і генератори, розповідає завідувач кафедри електроніки та енергетики Едуард Майструк. Щоб обрати відповідний до потреб прилад, варто зрозуміти, скільки енергії споживають у оселі.
Перш за все, треба відштовхуватися від кількості мешканців у помешканні. Самий простий і доступний – це енергоакумуляція. Система, яка складається з пристрою, який зветься інвертор. Він дозволяє однозначно, сучасні інвертори вже дозволяють одночасно і заряджати акумулятори, і потім заряджену електрику переробляти у напругу і, відповідно, потужність, яка придатна для заживлення побутових приладів. Для холодильника потрібний інвертор не менше одного кіловата. Це пов'язано з тим, що холодильник має стартовий імпульс, так само і котел. Цілком вважається, що три кіловати достатньо для оселі, тобто це максимальна потужність, яку бажано встановлювати в оселі. Чому? Треба ще пам'ятати, що цей пристрій при включенні електрики почне споживати з мережі. І, відповідно, якщо потужність буде занадто високою, то мережа може просто не витримати.
Також варто подбати про захист техніки під час відключень. За словами Майструка, небезпечний саме момент, коли електрику вмикають знову. Найпростіший спосіб – встановити реле напруги.
Поки в області електрику постачають у звичному режимі. Проте це може змінитися у будь-який момент через обстріли, каже керівник департаменту диспетчерського управління Чернівціобленерго В'ячеслав Шитра. Це відбувається, бо в Україні об'єднана енергетична система. Збільшити генерацію теж може бути небезпечно.
По джерелам генерації, тобто є атомні, теплові і гідро. Да? То атомні – це джерела генерації, які стабільно працюють на задану потужність. Тобто вони виводяться на певний рівень потужності і працюють тільки в цих межах. Різко скинути або набрати потужність не є можливим, тому що ми всі пам'ятаємо наш прикрий і дуже сумний приклад з Чорнобилем. Тому диспетчер буде робити все тільки для того, щоб не повторити цієї ситуації. Але якщо зв'язки з цим джерелом генерації обрубаються, то джерело генерує, а видати потужність нема куди. І тому навіть інколи, розуміючи оцю ситуацію з обстрілами, диспетчерам доводиться поступово зменшувати об'єм генерації.
Також, за словами Шитри, у пікові години ввечері варто економити енергію, використовувати потужні прилади, як от пральну машину, краще в обід або на вихідних. Це дозволить зменшити навантаження на систему.